Ей, стрім розробників по Honkai Star Rail закінчився, і будемо розглядати версію один крапка три. В принципі, в цій версії показали все те, що ми і очікували. Саме головне, що вас цікавить, в першій половині банера у нас з вами буде Дань Хен, який буде йти по шляху руйнування, а також має силу уявності. В другій половині банера у нас з вами буде Фухуа, яка буде йти по шляху захиста, а також має силу квантума. Розповідати про Даньхена я не буду, тому що в принципі в патчі один крапка два ми всі його спробували. А от про Фухуа я вам розповім. Фухуа у нас доволі цікавий персонаж, який буде йти по шляху захиста, хоч і не буде мати як такового захисту, наприклад, як в Гепарда або в Марти сім. Активація Єшки розподіляє шістдесят п'ять відсотків шкоди на всю команду, яку отримує Фухуа, протягом трьох кроків. Також усі члени команди зазнають впливу матриці та отримують ефект знання, що збільшує їхні відповідні максимальне Х П на сім і п'ять відсотків від максимального Х П Фусюань, а також підвищує крит-рейт на п'ятнадцять відсотків. Талант Фусюань під час впливу Mystery Avoidance союзники беруть на двадцять два відсотки менше шкоди. Також відновлення Х П буде запущено для Фусюань, коли її Х П впаде до п'ятдесяти відсотків або й менше її максимального показника Х П. Цей ефект відновить її Х П в кількості дев'яносто п'ять відсотків від її повного Х П. Цей ефект не спрацьовує, якщо вона отримує смертельний удар, зауважте. Також цей ефект за умовчанням має один активований підрахунок, тобто одне використання, і може мати максимум два підрахунки тригерів, тобто ще двічі може бути використовано. І наша ультимативка наносить квантум демеджу рівним сто двадцять відсотків максимального здоров'я Фусюань для всіх ворогів і отримує одну кількість тригерів для відновлення здоров'я від таланту Фусюань. Тобто ми зможемо знову відновити собі Х П, якщо вона не впаде в неї нижче п'ятдесяти відсотків. Якщо в світі ви використаєте техніку, то протягом двадцяти секунд у вас буде бар'єр, і будь-який моб, який вас буде атакувати, не буде тригерити зразу бій. І якщо в цей час дії бар'єру ви ввійдете в бій, у вас відразу буде активована матриця провидіння. Отакий от доволі цікавий персонаж, який має шлях захисту. Також у нас з вами буде новий чотирьохзірковий персонаж Лінкс, яка буде йти шляхом достатку, а також буде мати силу квантума. По факту це щось по типу Наталки, але можливо трішки більш корисніша. Наприклад, її ультимативка відхилить всіх персонажів, а також з усіх персонажів зніме один негативний ефект.
Також ми отримуємо чотири нових квести компаньйонів, новий і головний івент в нашому патчі Aurum Alley's Hustle and Bustle. По факту ми будемо будувати з вами алею, на якій розставляти лодки з їжею і заробляти так бабло. До речі, за цей івент ми з вами отримаємо безкоштовну сушань. Окрім цього, буде нова територія, а саме Aurum Алея. Також у нас з вами буде один обширний івент Simulate Universe The Swarm Disaster. Він виглядає доволі прикольно і доволі обширно. Презентують нам також івент Space Station Task Force. По факту в нас в Геншині щось таке було, ми повинні будемо відправляти на завдання наших персонажів і за це отримувати відповідні ресурси або примогеми. Знову повертається івент з ікс два планарних сфер, а також івент, який в Геншині є, по факту розлив артерій, де ми зможемо отримувати ікс два ресурсів, які будуть потрібні вам. Незалежно то будуть ресурси для прокачки персонажів або якісь гроші. І, можливо, те, що очікували доволі давно, буде розширена стаміна у нашого головного героя від ста вісімдесяти до двохсот сорока. Окрім цього, за вхід в гру протягом семи днів ми отримаємо десять івентових круток. Це супер бомба. Тож, сподіваюсь, вся ця інформація була для вас корисна. Не забудьте підписатися, протиснути вподобайку, а також підтримувати україномовний контент разом. Дякую за перегляд.